Мої вітання вам, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Осінь – пора пересадок наших рослин і пора поповнення колекції наших рослин. І завжди, хто любить рослини і хто звик поповнювати колекції їх, хоче якоїсь нової рослини, щоб вона поселилася серед його квітів і тішила його своєю красою. І, звичайно ж, я також не виняток. І от мала я необережність замовити рослини в інтернет-магазині Добродар. І зараз покажу ці рослини. Три з них я вже пересадила. Подивіться, які мені хризантеми прислали. Ці хризантеми, не думайте, що вони дуже дешеві. Вони по 30, по 40 гривень. Деякі з них взагалі, оця зламана, тільки лише пеньочок від неї посадила і посадила ту гілочку, котра зламана. Коренева система також якась ніби і підгнила. Таких рослин, правду сказати, поганих я не отримувала від жодного інтернет-магазину. Не сподівалася отримати такі рослини від Добродару. Бо замовляла я вже неодноразово в Добродарі насіння. І не скажу, що все було супер, але частина насіння сходила. І я думала, що й далі буду замовляти в них якесь насіння. Інтернет-магазин Добродар не з дешевих. І насіння в них дороге, і рослини не дешеві. Ну, я знала, що ці хризантеми не прийдуть мені квітучими, бо вже така пора. Я думала, що це буде розсада. Хоч там не написано було, що це розсада хризантем. Але ж подивіться, в якому вона стані, навіть якщо сказати, що це розсада. От подивіться, яка хризантема Білкіс. Хризантема Білкіс. Чи схожий цей цурпалок хоч якимось чином на хризантему? Зараз ще достану коріння, подивлюся, яке в нього коріння. Ну, ще потрібно б знайти другий горщик, бо я вирішила посадити їх отак по кілька в горщик.
І буду держати, поки ще тепло на вулиці, а потім занесу десь в неопалювальне приміщення і сподіваюся, хоч десь котрась із них перезимує, а може і не перезимує. Так що плакали мої грошики. Так що мої інтернет-магазини, в яких я не буду більше замовляти саджанців, поповнено ще на один інтернет-магазин. Це Добродар. А це я сама подивилася і думаю, що це за така якась дивна хризантема. І на хризантему вона не похожа. А виявляється, це монарда. Монарда Біфрі. Ось таке замучене лихомоще. Ось перелік цін, якщо видно, не знаю, чи видно, бо телефон у мене вже трохи і глючить. Просить вже, щоб другий купити. Ну, насіння, я сподіваюся, що воно таки зійде. До насіння поки що претензій не маю. І до часнику не маю претензій, хоч, звичайно, не знаю, чи відповідає він сортові цей часник, бо, як кажуть, попеклася на хризантемах, то й не знаю, чи вірити тому, який назвам цього часнику. Цей часник, наприклад, написано, що він софіївський. Я про софіївський часник, він озимий, я читала дуже схвальні відгуки. Ну, тож і собі захотіла оновити свій посадковий матеріал. Хоч маю і свої сорти часнику давні, але досить таки непогані. А це часник Ірен, також зимовий. Але ж не буду спинятись на характеристиці цих часників. Колись буду садити часник, можливо, розповім. Ну, за Софіївський пишуть, що він може, якщо посаджений на потрібну глибину, то може витримати морози навіть 45 градусів. Він районований для всієї території України, смачний і може зберігатися до нового. Чого я не можу сказати про часники, які в мене є. І ще ось такий часник замовила Гулівер. Написано, що він ярий, але кажу, не буду вдаватися до характеристик. Ну, а насіння замовила в основному квіти. Майорці, подивилася, що дуже гарні дівчат цвітуть. Майорці Захара, Проф'южн. Ну, таких я не знайшла в інтернет-магазинах, але ж замовила інші карликові. Ну, якщо вони зійдуть і будуть цвісти, колись розповім і покажу. І ніби, щоб підсолодити пілюлю, Добродар подарував мені 10 пакетиків насіння. Але нащо ж мені те їхнє насіння? Це в основному овочі. Але я, як городник з великим стажем, маю улюблені, знаю свої улюблені сорти, які я сію з року в рік. Наприклад, кавун таврійський тут є, тим більше перець суміш, редис ополянка. Ну, не брала я таких сортів ніколи і, напевно, і не звернула б на них увагу. Редис Ксенія. Я дуже сумніваюся, що це щось воно путнє. Тут суміш не знаю чого. Унікальна суміш високоврожайних сортів, які в продажі. Це огірки, напевно. І ранні, і пізні всі вкупі. Морква московська зимова, також ніколи я її не беру. Буряк столовий нохівський. Ну, не беру і бордо. Ніколи я брала колись, він мені не подобається, той бордо. Делікатесний. Теж він, здається, мені з кільцями був, я від нього відмовилася. Гопак. Ну, не беру я таких сортів. У мене свої перевірені сорти, які я беру вже деякі роки, а деякі, наприклад, буряк Пабло кілька років тому стала брати. Отож, яких попало сортів я не беру. Отож така підсоложена пілюля. От подивіться, які хризантеми, що вони робили з тими рослинами, що вони ось такі в кінці вересня. Буду завтра дзвонити і хоч словесно висловлювати своє незадоволення. Але чи це щось змінить, чи не змінить, то я не знаю, звичайно. Бо це ж треба мати совість, щоб за такі гроші такі рослини висилати. А виявляється, нема тої совісті і в такого поважного, розрекламованого інтернет-магазину, як Добродар. Отож, мій показ і моя розповідь, сподіваюся, застереже когось із вас, і ви сім раз подумаєте перед тим, як замовляти рослини в інтернет-магазині Добродар.
І щоб хоч трохи скрасити свій плачевний відеоролик, я показую хризантеми, які також по 40 гривень я замовляла. Хризантеми квіти від Марії з Тернопільщини. Я показувала в відеоролику ці хризантеми, вони тоді не цвіли. Ну, ще не всі вони цвітуть, але бутони. І подивіться, які кущики за ті самі гроші, що Добродар висилає, ну, я не знаю, як назвати. Цей горщик я посадила аж три рослинки від Марії, ну також вони на бутонах і вже ось так розцвітають деякі. Ну, я, напевно, їх розсажу. І ось таке, ну я потім виявила, що на них не на всіх є назви, і я не знаю, як вони називаються, але це дрібниці порівняно з тим, що я отримала від такого прославленого, розрекламованого магазину, як Добродар. Ганьба вам, добродарівці. Всім, хто дивився відеоролик, дякую за те, що дивилися, за те, що були зі мною. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба. Це був канал "Село-ти моя доля". І, як завжди, кажу до зустрічі.